Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 9 серпня 2024 року віцепрезидентка США Камала Гарріс та її напарник, губернатор штату Міннесота Тім Волц здійснили виступи під час передвиборчого заходу в штаті Арізона. Вони продовжують своє передвиборче турне ключовими штатами, і зупинка якраз була в Аризоні. За традицією, спочатку перед виборцями виступив Тім Волц. На початку своєї промови він розповів про свою біографію, про свою діяльність в Конгресі Сполучених Штатів Америки, а далі вже за традицією перейшов до критики в бік Дональда Трампа. Він висміяв колишнього президента США щодо розміру натовпу, який знаходився в межах цього передвиборчого заходу. Але Арізона просто не могла залишити це в спокої. Правда, це не те, що хтось піклується про розміри натовпу чи щось інше. І тут потрібно дати пояснення, чому Волц висміяв Трампа саме в цьому форматі, оскільки під час прес-конференції, яку Трамп давав в Мар-а-Лаго, у відповіді на одне запитання Трамп почав говорити, що він збирає більшу кількість людей в межах своїх передвиборчих заходів, ніж це робить Камала Гарріс. Власне, через це Волц вирішив відреагувати на ті зауваження Трампа, які останній здійснив під час своєї прес-конференції. Далі Волц за традицією, знову ж таки, акцентував увагу на свободах, які вони з Гарріс захищатимуть в Сполучених Штатах Америки. Тобто якоїсь нової інформації, в принципі, Волц не зазначав в межах свого виступу. Далі виступила Гарріс, де знову ж таки повторювала тези, які вона зазначала під час попередніх передвиборчих заходів, що в понеділок вона отримала підтримку від делегатів, щоб здобути президентську номінацію від Демократичної партії. У вівторок вона обрала Тіма Волца як свого напарника. Я знаю тип Дональда Трампа. Згадка про проєкт 2025, акцент на скороченні соціального страхування та Medicare і інші, знову ж таки, позиції. Тут потрібно акцентувати вашу увагу на наступному.
Під час виступу віце-президентки група пропалестинських демонстрантів вигукувала «Вільна, вільна Палестина», перебиваючи Гарріс. Власне, Гарріс довелось відповідати на ці вигуки. І, власне, вона дала таку відповідь. Тримайтесь, ось у чому річ. Ми всі тут разом. Мені сказали, що надзвичайно багато людей тут разом, тому що ми любимо нашу країну. Ми тут, щоб боротися за нашу демократію, яка включає повагу до голосів, які, я думаю, ми чуємо. Я чітко сказала, зараз настав час укласти угоду про припинення вогню та завершити угоду щодо заручників. І ми з президентом щодня працюємо цілодобово, щоб досягти угоду про припинення вогню та повернути заручників додому. Отже, я поважаю ваші голоси, але зараз ми тут, щоб поговорити про цю гонку в 2024 році, додала Гарріс. Потрібно зазначити, що під час попереднього передвиборчого заходу в штаті Мічиган Гарріс також перебивали пропалестинські особи, говорячи саме про війну Ізраїлю в секторі Газу, але тоді Гарріс більш жорсткіше відповіла, зазначивши, що я вас чую, але зараз я говорю. І тут, напевно, їй все ж таки дали підказку, що потрібно більш м'якіше відповідати на такі вигуки, і вона тут вже дала більш розгорнуту відповідь на ці вигуки, крики, зазначивши, що настав час укласти угоду про припинення вогню. В принципі, це те, що корелюється з думкою тих демократів, які висловлювали критику в бік політики Байдена щодо війни Ізраїлю в секторі Гази. Також Гарріс говорила про питання безпеки кордонів. Вона акцентувала увагу на двопартійній міграційній угоді, яку зруйнував Дональд Трамп. Угода розроблялась сенаторами у період кінця 23-го, початку 2024 років. Гарріс зазначила, що підпише вище вказаний законопроект, якщо стане президентом, так, який стосується відповідної імміграційної угоди або в якомусь іншому форматі, якщо це буде розроблятися Конгресом Сполучених Штатів Америки. Далі Гарріс говорила про захист свобод і, в принципі, повторювала ті тези, які зазначала, як я сказав, в межах попередніх заходів. Це те, про що говорили Волц і Гарріс під час передвиборчого заходу в Аризоні. Тепер зробимо висновки, вони тут теж важливі. Перше, Гарріс та Волц критикували Трампа Зазначали про захист свобод та майбутнє Сполучених Штатів Америки. Другий висновок. Гарріс знову ж таки повторила тезу про проєкт 2025, за яким Трамп має скоротити соціальне страхування та Medicare. Але Дональд Трамп під час своїх передвиборчих заходів зазначає, що відповідних скорочень не буде. Тобто він чітко говорить, що жодного долара не буде втрачено в контексті соціального страхування та Medicare. Тобто тут Гарріс потрібно якось бути обережнішою з такими висловами, оскільки Трамп прямо говорить, що цих скорочень не буде. Далі Гарріс зазначила про можливе укладання угоди про припинення вогню в секторі Гази та щодо звільнення заручників. Це теж важлива частина її виступу, тобто вона фактично вперше дала коментар, навіть не ці вигуки, і цей коментар стосувався зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. Також Гарріс зробила акцент на безпеці кордонів. Те ж саме ми спостерігали в межах її виступу в Атланті штату Джорджія. І тут є відповідь на запитання, чому вона в Джорджії, так і в Аризоні підняла питання безпеки кордонів. Джорджія знаходиться близько до південного кордону, не межує, але знаходиться близько. А Аризона, власне, межує з Мексикою, тому, власне, Гарріс підсвітила цю тему. Ну і останній висновок – це її повторні тези про захист свобод. Ось такий виступ ми спостерігали від Гарріс та Волца в штаті Арізона. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для отримування нової інформації про відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!